Замок від дітей. Ну, або ограничитель вікна. Ось таке воно виглядає. Є інструкція покрокова. Притулили, завінтили, наділи пластмаски, прикрутили, ну як вам показати. Одну я вже вцепив, це іншу хочу вам показати. Принцип роботи. Нажали кнопку, упав замочок. Підняли, автомат там защелкнулось, все. Ви його не зрушите, поки не нажмете цю кнопочку. Щоб вона не нажималася, в комплекті є ось такий ключ. Невеличкий. Якщо я його проверну, все, кнопка вже не нажимається. І вікно не відкриється. Бачите, воно його штопорить. Ключика забрали. Також, бачите, ні туди, ні сюди. Нажали кнопку, він упав. Упав, тепер можете тільки закрити вікно. Так. Розпаковуємо. Помощник вже повним ходом працює. Це добавки, якщо у вас велика рама, ви просто її додаєте. Воно всовується один в одне. І просто додає там сантиметр десь. Якщо у вас вікно здорове. Ось так приблизно. Ну що, міряємо, ставимо. Ну що, приступаємо. Так, першим ділом беремо сверло. Приблизно виміряємо. Так, одну секундочку. Даємо запас, щоб ніде не затирало, беремо цю пластину, якраз вона нам і допоможе в цьому. Так, приблизно десь по центру, мені це не також і важливо. Просверлюємо дирочки, тоді буде легше нам.
Одна є. Друга є. Все. Ця прокладка вже нам не потрібна. Це знімаємо. Переходимо до встановлення. Єсть. Перше є. Поки ми тільки населяємо. Другий є. Збільшуємо обороти. Так. Мені здається, я вам довше його пояснював, ніж його буду цепляти. Заглушка є. Нажимаємо кнопочку, щоб тут такі вусики сховалися. Вусики ховаються, язичок запихається. Все. Ось так. І на цей язичок самий також пластик іде. Підтягуємо його сюди. Все. Все готове. Нажав, упав, відкрив. Хоч вліво, хоч вправо, все. Опа, заштопорив. Зверху є. Можна відкрити. Повністю вікно воно вже вам не дасть відкрити. Ключика беремо, ключика, який йде в комплекті. Закриваємо. Все. Вже кнопка не працює. Постійно без заштопорене. Ось так можете подивитися ближче. В даний момент зараз сонце світить цю сторону, взагалі нічого не видно. Дуже хороша штука від дітей. Кнопка зараз не нажимається, вона заблокована. Вставляємо ключик, провертаємо. Все, нажимається. Будь ласка. Хвилина часу і все. І ви в безпеці. Все ясно, просто. Хто не зрозумів, подивіться ще раз відео, подивіться інструкцію. Хороша штука. Ціна питання 150 гривень одна. Ці добавки мені не знадобилися. Одні, десь там ще другі валяються. Отак от. Шурик можна просто отверткою. Шуриком просто швидше і все. Можна навіть не сверлить. Це я вже собі просто полегшив роботу. Щоб раз-раз, бігом зробив насічки і поставив. Отак от.